На цьому відео ми випробуємо ось такий генератор Forte F G три вісімсот, який працює на бензинові, газові, пропанові та природному газові. Даний генератор із номінальною потужністю два і вісім кіловата, максимальною три кіловати. Двигун сім кінських сил. В ньому вбудований А В Р. Я перевірю, яку синусоїду він видає, та підключу його до природного газу, щоб виміряти, скільки він споживає при навантаженні два кіловати. Для нього це навантаження оптимальне. Спускаємо воздух із шланга і заводимо. Ось таку синусоїду видає генератор без навантаження. При навантаженні один кіловат. При навантаженні два кіловати. Зараз я підключу до нього ноутбук, який споживає приблизно п'ятдесят-сто ватт. Зараз я підключу до нього фен на другій швидкості, це буде два кіловати, і заміряю, скільки він споживає газу за одну хвилину. Підключаю фен і йду до лічильника дивитися споживання.
За одну хвилину генератор спожив нуль двадцять чотири куба. За годину це приблизно складатиме один сорок чотири куба. На сьогоднішній день це становить тринадцять гривень. Це при стабільному навантаженні два кіловати. За результатами сьогоднішнього відео я можу сказати, що даний генератор видає правильну синусоїду і при навантаженні на нього два кіловати за одну годину він споживає один сорок чотири куба, що на сьогоднішній день становить тринадцять гривень. Тепер спробуємо, скільки він видає потужності при підключенні природного газу. Підключаємо до нього фен два кіловати і обігрівач. чотириста плюс ще чотириста ват. Генератор тягне. Тепер спробую підключити два кіловати плюс вісімсот ват. Генератор не тягне. два і чотири кіловати. Даний генератор при підключенні до природного газу може видавати два і чотири кіловати. На попередньому відео я робила огляд, м, генератора Forte джі ес три п'ятсот із двигуном також сім кінських сил. Як виявляється, при підключенні до природного газу вони видають однакову потужність, бо в них однакові двигуни. Слідкуйте за нашими наступними відео. До нових зустрічей!